Ми з мамою прибіжали на шопінг. Чому прибіжали? Тому що у нас є хвилин 20. Ми в Вайкікі. Нам сказали, що тут завезли класні костюмчики, такі хебешні. Зранку з собачками гулять. Ну це не вони, ні, ну це кльош.
439.
Хоча прикольні штани.
439. Да, легенькі.
Хочеться такі якісь спортивні типу штани на прогулянку зранку легенькі. Зараз будемо шукати. Зараз будемо шукати. Юбочка.
Такі мало.
Ні, я думаю, що ні-ні-ні. А, хоча, може, кстати, вона казала, що вони ну, знизу, ні.
Ні, це
Ні, це не воно, мам. Це теж не воно. <laughs> Ебешка.
хебешка.
Ну, білі, мам, ти хочеш з собачкою в білі погуляти? А, да? Якісь отакі надо, зелені, типу, хаки. Тому що раз поставила лапи на тебе і все.
Непогано. Та тут взагалі розміри якісь величезні.
Дивіться, Еска 459. Ну, футболки такі по якості приємні.
Я ще
Угу. Уже стало жарко на вулиці, поэтому надо что-то...
футболок в мене достатньо, мені треба штани.
Потрібно щось таке. О, ось оце такі спортивні брючки завужені. Але ж...
Та ні.
А, вот чорні.
Та ні, ну теплі, ти що?
Теплі. Ну, да.
Теплі, ні. Ну це вона і казала, що 129.
Да, оце вона за них і казала.
Ні, ну тут вони теплі.
Ну, це взагалі здорові якісь.
Я ні. Мені це точно не підходить.
Плотні, да. Да.
Я хочу якісь тоненькі, легенькі.
XS. X. Ой, S.
Ну, це да, такий наш розмір, ну.
Я взяла кілька речей, зараз будемо приміряти. Так. Я тут. Третя.
Ага. Я думаю, там да.
Так, чорне.
Ну, великі ж, бляха. Ну, можна ж там пошукати і поменше.
А чого ти схопила великі?
Ну,
А вон я взяла такі, мені здається, сам.
вони не такі.
Ні? Коротше, чорні прикольні. Такі, ну, мені подобається моделька, що вони туди завужені. Як мої, у мене білі такі, я дома в них ходжу. Прикольно.
Просто що у мене зелені, і там різні такі ще є. Ну, по этому, що вони такого теж плотні, що зараз ходити. А трошки стане тепліше, буде жарко. Футболочка така. М-ка. Якась вона дуже довга на мене, мені здається. Певно, треба було еску брати. Але вже повертатися не буду, бо там така черга, щоб сюди попасти. Ми так стояли хвилин 7.
Вони, звісно, нічого, ну такий колір,
Короче, фігня. Не нравится.
наче робоча якась спецодежда, даже мірять не хочу.
Ну да. <laughs> Але не принесла. А тепер мірять не хочу.
Ну, я так взяла на це саме. Ну, а це?
А це великі.
Великі.
Ну, давай я поміряю. Ми зайшли в Єву за сонцезахистом. Значить, дивіться, з GPT-чатом я проаналізувала ось цей сонцезахист. Мені сподобалось тут, що тут є тон, ну, типу, як засмага, він захищає від сонця, але ефект засмаги дає. Ну, поняла, да? Але там склад фіговий. <laughs> GPT-чат проаналізував, каже, ну, якщо нема зовсім варіантів, то ок, а так, взагалі-то, пошукай щось інше. І ми пошукали і знайшли ось цей засіб. Так, зараз, вот. І теж я сфоткала склад, дала GPT-чату, і він такий, да, вау, ви молодці, це воно, це те, що надо, коротше, там всі фільтри правильні, немає там всяких, коротше, лишнього, зайвого немає, що може нашкодити. От, тому, не знаю ще скільки коштує, по-моєму, 84 гривні, що, до речі, недорого. Це молочко, я не знаю, наскільки його хватить, ну, в общем, буду вам показувати, як користуюся і який ефект. От. І так, з другого разу ми попали, в общем-то, в точку. Міцелярка каже, мені треба, говорю, тобі для чого? Почистить пальто. А мені потрібні ватні палички.
Я купила вже.
Я не користуюся, Артем вічно в ушах ковиряється. Каже, де ватні палички? Отакі візьму, щоб було зручно. Чи отакі? О, коробочки, красиво. Хто це тут мене знімає? Я обрала ось ці, вони дерев'яні. Дерев'яні в такі коробочки буде зручно користуватися. Коштують 76 гривень. Але виглядають красиво. <laughs> Ну, виглядають натурально, скажімо так. Без пластику. Дивіться, яка наліпка <laughs> прикольна на машині. Не бібікай, не глуха, ти хороша, і я плоха.
І такий прикольний чудик там. У мене вдома все зашторено і темно. Ось, бачите, велика коробка. Це я замовила в Єві штука для об'єму волосся. Прям супер-мега класна. Ну, блогерка там одна рекламувала. Не рекламувала, а просто ділилася, що у неї три пера, як вона каже. У мене на мої три пера оця штука спрацювала класно. Типу, дуже класно тримає об'єм і вообще, ну, вона так показала на собі, то я, звісно, в шоці була. Каже, у мене багато різних пудр було вже, а оця класна. Ну що, 780 гривень замовила. Будемо тестувати з вами. Правда, мабуть, не сьогодні, бо я сьогодні вже отак у мене. Вчора мила волосся, але щось наче позавчора. Коротше, на чисте волосся буду пробувати, вам покажу, поділюся. Розшторюємося. Хто вже помив вікна? Не хочу чіпляти ці москітки, поки не помию вікна. Але ж на це треба налаштуватися. Вже наче тепло, вже можна налаштовуватися. Може завтра? Може завтра. Прийду з прогулянки і буду, мабуть, мити вікна. Оце упаковочка. Легко запаковується, я розумію, але важко розпаковується. Така велика коробка. А! <laughs> Я думала, я тільки це замовила, а я ще лак свій замовила. Ось він. Немає в Єві, то я замовила через сайт, через інтернет. Ну, в Єві ж. Ура! Так, ось така штучка маленька. Хто таким користувався? Може, то напишіть.
Буду читати інструкцію, не знаю, як користуватися ще. Я так розумію, це пудра, яку присипаєш на чисте волосся і, типу, об'єм створюється, але він рухомий. От.
Росія повністю зникає з лиця землі.
Алло. Що таке? А, добренько. Нету, откуда вам? Ну, то я не знаю, як його там, як вона в мене який. О, яка краса. Мені подобається, що вони дерев'яні. Думаєте, це великий равлик? Ні. Ось великий равлик. Знаєте, скільки важить цей равлик? Зараз зважимо. 564 грами. Більше півкіло. Як вам? Йому вже 6 років, цьому равлику. Він вже старенький. І він не має полу. Тобто він не має пісюнчика. Він не може розмножуватися. І саме через це він виріс таким великим, певно. Тому що це найбільший равлик, <laughs> який я колись бачила. Ахатіна ретикулята альбіно. Ось для порівняння. Ось такі вони, ну, ось такі вони зазвичай виростають. Це справжній гігант. Зараз я покажу вам, порівняємо, скільки ж цей важить. Ось, дивіться, це той, який я перший тримала на руці. А ось це другий. Ви уявляєте? Разом вони важать 787 грам, два равлика. А цей один, дивіться, 222 грамчики важить ось цей. Теж великий, класний, дуже, дуже дружні равлики, Ахатіна ретикулята. Вони не лякливі, вони дуже активні, люблять, коли їх тримаєш на руках. Ну, звісно, в міру, не постійно з ними возитися, але вони не бояться рук. За 8 місяців з улітьонка маленького, манюсінького виростає ось такий великий равлик. Але якщо повезе, <laughs> може дорости і ось до такого. Але це унікальний случай, тобто це рідко таке буває. А ось такий вполне. Щойно робила прибирання тут в контейнері, тут малюки у нас живуть.
Хочу додати яблуко до курки і бачу, що тут воно чимось покрите. Як ви думаєте, що це? Ну, схоже на воск. Чим покривають яблука? Воском? Зараз треба почистити цю шкурку. Так, сьогодні у нас відправка равличенят маленьких. Ось дивіться, зараз покажу вам, як ми все це упаковуємо. Ось такий контейнер. Там у нас кабачок, кальцесуміш зараз сюди насипе мама. Тут у нас равличенята, зараз ми їх знайдемо. Ось, оп, це щоб їм в дорозі було смачно і ситно. Угу. І обираємо
О, це який слонік.
слонік раз. Двох замовили.
Двох, так. Ми відправляємо двох однакових. Оцих.
Угу.
Давай туди йди.
Туди
Таке п'ятнишко в його, таке гарний який, да.
чорне. Угу.
Так, їсти. <laughs>
Ось так.
Ось так.
І запаковуємо.
Закриваємо зверху мохом. Ще трошки, Віка, моху звідти заберу.
Угу.
Так, і пленочкою.
І дальніша упаковочка виглядає ось так.
Які в тебе гарні ножнички.
Гарні у мене ножнички. То тобі незручно, незвично просто.
Угу. Угу. Отак. Тепер отак. Коробочка, наче точно для їх.
І ці штучки, дивись, можна сюди покласти.
На квадрат, не на квадрат. Кальцесуміш ще все.
А, кольце суміш.
А, оце ж повненько.
Да.
Кальцесуміш. І все, ніхто не буде тут.
О. Я хотіла ще оцих, але вони сюди не влізуть.
Ні-ні-ні, не треба тих туди.
Ні.
Угу.
Це отак. Це отак.
Ти впевнена? А, тоді ж оце треба теж відкривати.
Ага.
Правильно?
Ну, наверное. Логічно, що отак же ж.
Ні.
<laughs>
Так, але ж оцю ми зробимо от сюди загнемо.
Ось так. Їдуть до нових <laughs> власниці до нової або власника. Хто там у тебе замовив? Дівчинка чи мальчик?
Дівчина.
Дівчина до нової власниці. Вдруге вже так готую курочку, тільки тоді в мене були філейка, а тепер взяла крильця з яблуками, на цей раз з морквою, той раз робила з цибулькою. Трошки меду додала навіть, трошки водички, коли вона тушкується, яблука, трошечки водички, кетчуп, гірчиця, в общем, соуса додаю. І от така, виходить, дуже соковита і смачна страва. А це мій салат. <laughs> Швидкий салат. Ось така у мене буде вечеря. Зараз щось включу собі, буду дивитися ютубчик і вечеряти. Всім смачного, всім гарного дня!